Так, привіт. Со- Сьогодні буду показувати чехли. Мені прийшли два чехла. Йшли в недільку. Один зелений, другий синій. Протиударний. Я буду розпочати от. Одною рукою якби неудобно. Бо це мій вже старий порвався, якби порваний. І він вже год. Тип- Типа вже треба міняти якби. А я олю. Ну все. Ось тато така подушка. Такий зелений чехол. Ну, в принципі, як і у, у мене зараз, я ще його не знімав, він ще досі на телефоні. Ще буду знімати або зелений одівати, або протиударний, под- подивлюся. Ну, троє то нормальний такий. По ідеї, фу- ну, це лучше, ніж у мене зараз. Хоча навіть не знаю. Так, то теж подушка. Ну, то чехол поярче. Тут є та, така ручка. Ставиш так і можеш дивитися в- ну, фі, фільми, відео, TikTok або YouTube. Та фігня. А не, не, не закривайся, или закривайся. Пока непонятно. Не. Ну такий. Ж- Желізне все. Протиударний нормальний такий чехол. Вийшло це с- десь тридцять чимось, по-моєму, я не помню. А, ні, можна. Ось у камера типа закривається. І, і, якщо що. Удобно, прикольно, надо буде попробувати. Зараз одіну і буду подивлюся, як воно буде. Сам чехли, самі чехли нормальні такі. Які більше нравиться, я його даже не скажу, <laughs> даже не... Ну, одни- однакові, в принципі. Ну, я міг в виду, що, типу, О, хоча ви поняли. М, Що, про що я міг. Ну, а красивий, наверное, цей получше. Одинаково я имею в виду, що типа воно та- і так, і так буде сі- сидіти нормально. Ну все, отак. Бам. Якраз відкривається. Ну, каже, прикольно. Я так думаю. Це я ж о- о- знаю. Ну, ста- Ставте лайки, підписуйтесь, всім пока. І ждіть нове відео. Скоро п- вийде про ноутбук.